Привіт всім, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Сергій, і сьогодні ну, ми будемо продовжувати проходити Victoria два з Phoenix модом, де в цьому випуску будемо воювати. А саме так, шановні мої, ми будемо трошки воювати. Я схиляюся в бік Румунії, де я, ну, давненько я вже на неї помітив око. А хотів би я собі прибрати до рук їхню територію, таку румунську Молдавію, спробуємо повоювати з нею, адже якщо, якщо судити з геополітичною складовою, то можу сказати так. Ірак із Турцією та їхніми союзниками воюють. Якщо пригадуєте, якщо є у нас глядачі, які пильно слідкують за Victoria два, Румунія була союзником, надійним союзником Турції. Проте тепер на Турцію напав Ірак і, точніше Іран, і Румунія відмовилася вступити за війну за свого союзника. Це дало нам змогу вести більш таку обширну кампанію, експансійну кампанію в бік Румунії. Тож, фактора, який мене фактично зупиняв, щоб оголосити війну Румунії, вже нема. Ми будемо підлатувати нашу армію. А у сьогоднішньому випуску я спробую не лише Румунію підкорити, я, якщо вдасться, виб'ю наші рейтинги. Тепер ми перебуваємо на двадцять шостому місці по рейтингу самих успішних країн. Всередині внутрішня політика в нас також складається більш-менш нормально. Проте завжди є ризик там восстань, повстань, революції, тож треба також бути пильним до цього і враховувати кожну деталь. Промисловість йде вгору, все в нас йде фактично вгору. Економіка, промисловість, військова сфера. Шановні мої, це найкращі часи з Victoria два з Феніксом модом. Справді, я вам говорю так, як є, тому що такого піднесення, як за попередні два випуску, присвячені Victoria два, ніколи не було. От справді ніколи не було, звідколи я розпочинав грати цей проект. Бачимо загальну картину, хто є вісімка країн, одна з найбільших і найвпливовіших країн. Звісно ж, це Сполучені Штати Америки. Завдяки тому, що... Опа, блін. Ну, як я й казав, повстанці будуть нам мозги компенсувати досить довго, треба їх приборкати якомога швидше, тому що е, нам не треба всередині країни дестабілізаційну таку політику, щоб у нас була. Ми і так уже трошки навоювалися вдосталь, я вважаю, е, і революцію ми пережили, і Майдан, і взагалі і відколення України. Тож поки що у нас все, слава Богу, добре. Тепер я е, хочу, щоб ви звернули свою увагу на Євразійський Союз, тому що, подивіться, в Євразійського Союзу відбуваються повстання.
І ці повстання не дуже добрі, якщо чесно кажучи. Чому не добрі? Тому що там повстають комуністи. Комуністи — це просто страшне буде, якщо вони прийдуть знову ж до влади до Росії. Думаю, першим, що вони зроблять, це оголосять війну Україні і спробують підкорити Україну. Тож, бляха-муха, в нас справді багато треба нам досягти, щоб цього уникнути. А теперішня наша позиція така: ми готуємося до війни проти Румунії, з хвилину на хвилину у нас відбувається а, там привід до війни, буде закінчуватися проти Румунії. Свій акцент по наукових таких вивчень я буду тепер робити на промисловість, адже досить довгенько ми ну, робили акцент на, на військову сферу, там наші сухопутні війська, проте тепер саме раз, коли в нас мир, коли нам ніхто не загрожує, будемо робити акцент на військову таку промисловість, важку металургійну промисловість в Україні. Ось таке геополітичне становище склалося на дві тисячі тридцять третій рік. В нас відносно в Україні справи, я ще раз повторюся, просто шикарні. От, дійсності, да, за багато випусків, це вже восьмий випуск по рахунку, справи в Україні просто, ну, космічно добрі. Все йде вгору, населення зростає, армія зростає, промисловість зростає, стабільно росте економіка. Що ще треба нам? Ну що ще треба українцям? Аж цього ми добивалися дуже багато і дуже довго до цього йшли. А тепер ми трошки, от як я їм казав, зробимо акцент на промисловість. Я спробую підняти якомога більше промисловість, бо ми перебуваємо на чотирнадцятому місці лише тепер. Ну, хотів би я війти хоча б в десятку найбільш успішних промислових країн світу. Згодом оголосимо війну Румунії, треба не забувати про поповнення наших нових дивізій, сформувати нові більш сильні та модернізовані армії, адже ніяк не обійтися без армії. Якщо ми будемо слабенькі, на нас будуть нападувати, робити напад там поляки, словаки, румуни, турки, Євразійський Союз, навіть із такого хтось із-за кордону, це і Сполучені Штати Америки, треба бути також пильним і збільшувати поступово, збільшувати наші Збройні Сили України, тому що економіка це дозволяє, це дозволяє нам наша економіка, що й будемо ми робити. Якщо економіка дозволяє, то ж ніяких перешкод я в цьому не бачу. Звісно ж, наше безчестя дуже велике. От справді, воно становить вісімдесят відсотків і шістдесят чотири цілі. Но я його, як деякі з наших підписників говорили, ніяк не зможу збити, якби можна якось збити там на десять-двадцять пунктів, якихось ввести закони, там, щоб нова партія у нас була при владі, проте це не можна зробити, тож маємо, що маємо, ми завжди будемо таке, як заєць під корчем.
Е, Час від часу відбуваються такі кризиси, міжнародні кризиси, проте, на превеликий жаль, вони, ну, бистро так потухають. Ось справді, мені здається, що це для нас би було вигідно, якби в світі творилася глобальна війна між країнами, великими країнами, там, Великої Вісімки. Якби в країни Великої Вісімки ділили Євразійський Союз, в наших інтересах роз, розгромити, розділити, розірвати Євразійський Союз, щоб на території Євразійського Союзу сформувалися такі країни, як Білорусія, там, Латвія, Естонія, Литва, Норвегія, усі країни, які колись там ще давно Євразійський Союз приєднав до себе силою або, так, знаєте, дипломатичним переворотом в країні. Згодом ми оголосимо війну Турції, вводимо, знаєте, таку досить хорошу програму, оборонну програму, як укріплюємо наші взагалі всі кордони з боку всіх наших сусідів. А тепер спробуємо оголосити війну Румунії. Я думаю, у нас є великі шанси взяти верх над румунами. Ну, то, що я давно вже бажав та і жадав, адже я неодноразово, блін, навіть у нас були і неуспішні війни проти Румунії, тоді їх підтримувала Турція, тепер їх підтримує Чехословаччина, Чехія та Хорватія. Ці країни, вони більш-менш такі, знаєте, слабенькі, стабільні, проте багато, <laughs> як у нас кажуть в народі пословиця, на Закарпатті, много ворон і коня звалять. От, ну, якщо, <laughs> ну, ну, якось так, шановні мої, багато воронів і навіть великого коня так можуть звалити, так? Саме і тут. Ці коаліції, які проти нас об'єднуються, вони, чесно, ну, небезпечні. От справді вони небезпечні тим, що е, там вдарять, одна країна там вдарять, і вже треба якось е, переформувати взагалі весь свій е, план на гру, на війну. Тож у нас відносно йде тепер все добре, тому що наші сусіди, такі як Румунія, Чех, Чехія, Словакія, Польща, вони не є стабільні країни, у них постійно відбуваються там війни між собою, у них постійно відбуваються революції. І це для нас вигідно, це справді для нас вигідно. Я не хотів би ся інтегрувати в Захід, там, в Західну Європу, я б хотів інтегруватися в Схід, в Євразійський Союз, що я в сьогоднішньому випуску спробую вам показати. Тож, нас справді армія відновлюється колосальними темпами. Я правильно думаю, зробив в попередньому випуску акцент на збільшення населення України. Як ви сказали, справді, населення України становить вісімдесят мільйонів, я перевіряв. Це дуже добре, що ви мені сказали, то я аж злякався, як то може бути з такої великої площі лише двадцять два мільйони населення України. Це просто нереально було, чесно.
Ну, але, дякуючи вам, я зміг трошки роздуплитися в грі і покращити взагалі своє, ну, там, не знаю, свої здібності грати в Victoria два. Попрошу ще й надалі, шановні мої, як, щоб ви рекомендували мені більш нові там поради давали, або, можливо, я щось втрачаю, ну, щось упущаю із виду, щось дуже важливе, яке треба було, на що треба було звернути увагу, а ви мені підказуйте, обов'язково коментуйте та підказуйте мені під, комент, під відео в коментах. Вивчаємо ми ще промислові такі технології. Війна йде просто успішно. Тепер просять чехи, от бачите, вони попросили мир. Ми перемогли цю війну, я навіть і не сумнівався, що ми в ній не переможемо. Справді, величезна наша перемога. За довгий час ми змогли знову ж таки перемогти. Українці перемогли, хоча це і гра про те, а знаєте, я неодноразово казав, за що я люблю стратегії. Стратегії я люблю за те, що перш за все тут можна творити. Тут ти вибираєш долю, як буде рухатися твоя країна. Хоча це і гра, чесно, але, ну, трошки вона дає там, не знаю, хоч, хоч трошки проведемо краще час. Я сподіваюся, що з, <laughs> що з нашим проходженням по Victoria два ми справді проведемо трошки час і, ну, підіймемо наш настрій. Готуємо привід до війни проти Євразійського Союзу. Я обов'язково спробую приєднати Ростовську область тепер, поки в них а дестабілізаційна політика всередині країни, для нас це вигідно. У них ідуть повстання, Євразійський Союз роздирають. А Третя світова війна відбила великий відбиток на Євразійському Союзі. Наша армія кріпне, я буду, нові дивізії у нас формуються. Такого прироста рекрутів я не бачив за жодного випуску свого присвяченого Вікторія два. Тож я сміло можу сказати, що цей випуск, і саме восьмий випуск, який є, ну, присвячений Victoria два Фенікс Модові, це один із найкращих моїх випусків, тому що справді до цього я виживав, а тепер ми справді будуємо нашу країну в віртуальному світі. І будуємо ми її успішно. Якщо переможемо Євразійський Союз, це ще один такий великий ляпас по цій великій країні, адже як Україна, яка могла вже давно вже помирає з голоду, яка лише живе на європейській транші, не має нічого, абсолютно нічого, може протистояти великому і могучому Євразійському Союзові. Ну, це так, справді, ми спробуємо протистояти і думаю, ми переможемо. Добре справи нас ідуть, тепер ми перебуваємо на двадцять п'ятому місці по армії, наша армія перебуває на двадцять п'ятому місці по самих сильних армій світу. Промисловість на чотирнадцятому місці. Ми вибилися в двадцятку найбільш розвинутих країн світу. Це справді хороше досягнення. Я дуже задоволений, що ми змогли це все зробити. Завдяки вам, з вами, ми справді провели, ну, хорошу роботу, ну справді хорошу роботу. Я не знаю, скільки ми будемо присвячувати свої випуски Victoria два з Phoenix модом. Це все буде залежати як від вас. Якщо вам набридне проходження Victoria два з Phoenix модом, ви можете навіть мені правду сказати навіть під коментом, що Сергій, справді вже набридло, давай щось нове. Якщо ні, звісно ж, будемо пілити і далі, будемо розвивати нашу країну, розширювати свої кордони, бачити таке геополітичне положення у нас тепер є в світі. Багато країн, ну, особо то нічого такого не змінилося з великих країн. Сполучені Штати Америки нікуди не інтегруються, на відміну від нашого сусіда, східного сусіда. Євразійський Союз є найбільшою такою країною, колись був найбільш військово потужною країною. Проте, як я казав, Третя світова війна змогла це все змінити. Ми вистояли в Третій світовій війні, повернули собі Крим. Хороший був випуск, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, це випуск, який був присвячений Криму, там якраз йшла, ну, Третя світова війна, від якої залежало майбутнє України. Євразійський Союз програв Третю світову війну, він ослаб, і це дало нам новий поштовх. Українці зажили нормально, ми тепер не боїмося завжди інтегрування там Євразійського Союзу в Україну, або там, щоб він розповсюдив сферу впливу на нас в Україну. Ми стали вільними, ми посправді стали вільними і незалежною, суверенною такою країною, яка творить свою історію. А добилися ми дуже багато. От лише рахуючи з нашого економічного положення, взагалі з промисловості, яка в нас перебуває, на якому ми місці, в нас вже немає частих таких е, військових зіткнень. А в них, от що мене непокоїть, те, що у них євро... комуністи, у них Красна гвардія тепер постає в їхній державі. Думаю, що це, можливо, навіть буде і Майдан. Не знаю, чи зможе цей Майдан перемогти, проте цікаво буде з одного боку подивитися з боку, ну а з другого боку я не можу чекати, поки там комуністи прийдуть до влади і вторгнуться відразу ж таки в Україну. Я не самогубець. Чесно, я не самогубець, і тому я їх шкодувати точно не буду, Євразійський Союз, а будемо інтегруватися ми в них, візьмемо собі Ростовську область. Думаю, на цей випуск буде якраз самий раз. Привід до війни в нас фактично, ну, залишилося лише сто двадцять днів, це не так і багато ігрових днів. Ми тепер у нас такий тисячу, блін, який тисячу? дві тисячі тридцять п'ятий рік, майже дві тисячі тридцять п'ятий рік. І він буде для нас, думаю, один із найкращих років взагалі в віртуальному світі. Тож, ну, в світі і не так багато, от бачите, воюють і країн, як я бачу, війни, є таких, ми підтримуємо Хорватію за їхнє повернення там на регіони, які вони хочуть взяти від Югославії.
Я казав і буду казати, що я завжди буду підтримувати демократію, буду підтримувати справедливість і фінансувати і саме ті країни, які заслуговують там те фінансування. Допустимо, якщо вони хочуть повернути свою провінцію або борються за свою незалежність. Це моє правило, це хоча й віртуальна гра, але я справді спробую, ну, якось хоча б в віртуальному світі, граючи за політика, бути справедливим, ну і допомагати слабшій країні. На відміну від навіть, ніфіга собі, блін, французи. Йошкін кот, ну французи мене здивували, вони, напевне, побоялися те, що ми перемогли Румунію, швидко інтегруємо, хочемо інтегруватися в Євразійський Союз. Проте їх підтримали ще Сполучені Штати Америки. Я не знаю, як ця складеться війна. Ну, нам точно треба розвивати флот, адже від цього флота буде залежати майже все. Е, ну, це, можливо, може бути і срака. Проте наша армія більш-менш може протистояти і французькій, і, Сполучені, і армії Сполучених Штатів Америки. Ну, навряд чи наш флот буде в змозі протистояти цим країнам, тому що я за всі випуски не, не робив акцент на наш флот, на наші військово-морські сили, проте <laughs> ніколи не буває пізно. Вже восьмитисячна ар... флотилія в них французька вже направилася до нас в Чорне море, хочуть інтегруватися. Ну, бляха-муха, битва дуже напружена. От ви самі можете це побачити, Венгерський залив, але битва, хоча й ми переважаємо їх. Плюс до того у нас відбуваються там повстання різні, хоча агресивність населення падає, але ну, все ж таки людям мало, люди ну, повстають, хай собі повстають, трошки придушимо повстання. Добре було б, якби вони не повставали, ну але як уже є. Проводимо мобілізацію, я буду готуватися до війни проти Російського Союзу. Сполучені Штати Америки знову ж направили п'ять своїх авіаносців до нас, в Венгерський залив. Завзят, йде завзята битва між Україною та флотилією Америки і Франції. Ну, не знаю, якщо ми переможемо тут, це буде для нас просто нонсенс, це просто буде супер для нас. Адже, не дивлячись з таким маленьким військово-морським потенціалом, ми зможемо перемогти одну з найбільших країн, таких як Сполучені Штати Америки. Будемо тепер працювати над вивченням нашого флоту. Я інтенсивно сконцентрую свою увагу на підтягнення нашого флоту, військово-морської сили, морських сил, де хоча б більш-менш, знаєте, так, ну, зможемо хоча б наздогнати цих країн. Восьмитисячна армія Сполучених Штатів Америки проти нашої шістдесятип'ятитисячної регулярної армії. От бачите, не подобається мені те, що так інтенсивно захищається п'ятитисячна армія американців. Ну, це свідчить про те, що у них досить непогана армія.
А із Євразійським Союзом привід до війни в нас якраз сформувався, оголосимо їм війну, і це буде війна за повернення Ростова. Лише треба мені знайти, де той Ростов, адже багато в них стільки провінцій, що я навіть не розумів, де ж він знаходиться, цей Ростов. Подивіться, скільки в них провінцій, скільки провінцій в Євразійського Союзу. Ну, якщо рахувати за нього, то можу сказати, що під контролем Євразійського Союзу лише перебувають такі європейські країни, як Норвегія, Швеція, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Білорусія, Грузія. Ну, навіть ці, ці країни, європейські країни, але бляха-муха. Ну, треба глянути, чи справді Ростовська область це називається. Так, це Ростов. Ще одна спроба. Спробуємо тепер знайти, ну і оголосити їм війну, щоб повернути цей регіон колись. Ну, ми в першому випуску, або не пам'ятаю, напевно, в другому випуску змогли повернути, ну, приєднати Ростов до України. Це була ще й називається війна з Росією, так мій випуск. Ну, але це було давно, та й неправда, можна навіть так сказати, тому що потім вони повернули собі цей регіон, і ми ганебно відступили від цих позицій. Ну що ж, розпочалася війна з Євразійським Союзом. Я сподіваюся, що ми зможемо перемогти, в мене є таке перечуття. Адже Євразійський Союз дуже понівечений, в них нема ні армії сильної, ні там стабільності в країні. А всі їхні, майже всі провінції Євразійського Союзу, ну, повстанням охоплені там комуністів, тож ми таким чином допомагаємо тому керівництву, яке є тепер у Москві, в Кремлі, ну хоча б поборотися з повстанцями, з комуністичними повстанцями, за що вони навіть нам могли б дати просто так Ростовську область. А ще мене непокоїть те, що ми, шановні мої, в'язалися, напевно, в війну з чотирма великими європейськими і європейськими країнами, такими як Сполучені Штати Америки, Франція, Євразійський Союз та Індія. Це великі країни. І боюся я те, що ми хочемо більше, знаєте, наше бажання вкусити більше, ніж ми можемо проковтнути, досить велике. І якраз того я й боюся, що ми не зможемо проковтнути те, що ми відкусили. Тож, блін, напружено, чесно, досить напружено у нас справи там є із Victoria два тепер. Флот у нас більш-менш уже інтенсивно так підтягається, ми будемо і надалі робити акцент на військово-морські сили наші. Ну, поки війна йде для нас добре, я б навіть так сказав. Індійські війська якраз тепер підтягаються до нашого театру бойових дій. Спробуємо, чия ж армія більша, чия ж армія сильніша, як, ну, у них низький бойовий дух. Це низький бойовий дух із-за того, що вони далеку дорогу таку зробили. Я навіть і не думав, що вони зможуть прийти до України, до цього і вступлять за Євразійський Союз проти нас. Ну, чесно, я здивований, навіть здивований, що вони ризикнули таким далеким шляхом піти.
Ну і повоювати з українцями. Ну, але треба знаходити в цьому і плюси. Плюси в тому, що ми можемо протестувати нашу армію. Головне, мені треба укріпити наші кордони. Якщо індійські війська будуть настільки сильні, що нам доведеться відступати або там вести оборонну війну, я б не хотів, щоб бойові дії велися саме на Україні. Тож укріпляємо кордон по всіх фронтах і чекаємо. Якщо індійська армія буде не надто сильна, ну то ми з ними будемо воювати, будемо бити і гнати їх в шию туди, в Індію, там, де їм і місце. Індія – це третя країна з найбільш успішних країн. Вона займає третю позицію. Це справді сильний грізний суперник для нас. Навіть е, якщо рахуючи, що Євразійський Союз вибитий з війни, в нього немає ніякої армії, а з самою Індією доведеться воювати досить інтенсивно і досить важко. Що мене не радує зовсім. Чесно, це мене абсолютно не радує тим. Проте, якщо, як я помічу, як, як і ми помічаємо з вами, ми інтенсивно боремося проти індусів. Жодну битву ми не програли, хоча їхні війська, ну, думаю, по технологічній складовій такі, як наші, як українські війська, тому що я давно не зробив акцент на військову сферу в Україні, лише на промислову, там економіку, комерцію, ну і культуру. Тепер треба буде вибивати їх і не давати їм змогу вступати на українську землю. Я б хотів захопити Москву, не, хо- не хочу, щоб війна йшла довго, але для нас вона складається добре. шістнадцять тисяч, точніше так, шістнадцять тисяч проти о, тисячі сімсот такого військового потенціалу. Це просто в десятеро, більше ніж у десятеро раз вони нас переважають по військовому потенціалу. Це щось. Ми протистоїмо, ми не раз протистояли проти такої країни, таких країн, знаєте, так як і з реальною, ну, як говориться, якщо народ хоче і бореться за свою незалежність, то його важко перемогти. Дуже важко перемогти народ. А такі прикмети показують нам із історичною складовою. Це як радянська фінська війна тисяча дев'ятсот сорокового року, зимня війна її називають, там, де фіни справді відбили таку колосальну чисельність армії радянських військ, що ніхто й не очікував, що вони протримаються. Проте вони, на, на превеликий жаль, програли, ну, але програли вони з гідністю. От справді вони програли з гідністю. Вони вистояли проти Червоної армії, армії, яка била потім фашистів, армії, яка дійшла до Берліна і після Другої світової війни загрожувала всій Європі і могла б захопити, можливо, навіть Європу, якби не велися тонкі такі політичні ігри, я їх так назву, тому що частенько у нас найбільше ведуться політичні ігри між політиками, а не між країнами.
Тож, тож треба дати належне навіть і нам, і українцям в віртуальному світі, тому що справді ми змогли добитися багато, плюс до того ми протистоїмо проти просто колосальних великих країн, таких як, ну, великих просто країн, великої вісімки. А це не кожна країна зможе. Та ж, берімо ті ж, ті ж наші су, су, ну, сусіди, Болгарія, Румунія, там, Хорватія і інші країни, вони, ну, вони ніяк, вони ніяк. І от тепер ми можемо попробувати з Індією заключити мир. І вони приймуть цей мир. Так, і ще чуть-чуть, і думаю, все. Все, шановні мої, ми перемогли в цій війні, це славна була битва проти Російського Союзу та Індії. Ми добилися того, що ми хотіли. Тепер я повертаю наші українські війська на Україну, веду демобілізацію і, ну, будемо тішитися цією великою перемогою. Е, Супер, от справді супер. Залишилося тільки вибити з війни Францію та Сполучені Штати Америки, але для того нам треба файний флот. Тож в наступному випуску ми будемо робити акцент на військово-морські сили наші і повоюємо з Францією та е, Сполученими Штатами Америки, ну, на морських таких битвах. А цей випуск пройшов просто успішно. Я сподіваюся, він вам, ну, сподобався. Я дуже на це сподіваюся, адже для мене він справді був хороший, адже ми змогли дуже багато чого досягти. А тільки гляньте, двадцять друге місце займає наша армія, чотирнадцяте місце займає наша промисловість. Ми перша країна по самому е, хорошому престижові. І плюс до того займаємо вісімнадцяту строчку по самих успішних країн. Коли ми розпочинали цей е, випуск, ми були лише на шістнадцятому, на двадцять шостому місці. Ну а це на вісім позицій ми піднялися вгору. А тож випуск справді був хороший. І, ну, я змушений з вами прощатися. Е, обов'язково ставте великі пальці вверх, лайкати наше відео. Якщо відео набере багато лайків, я відразу ж таки буду е, знімати нараз друге відео. Ну і не забувайте підписуватися на наш канал, якщо вам сподобалося відео, це і наш канал. Ну а до побачення всім, е, і всім хай щастить.